Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі CryptoBrain. З вами я, Назінвестор, і по традиції розбираємо сьогодні біточок, ділюся своїми думками, своїм баченням, куди далі почне рухатися, куди буде мати настрій рухатися біток, і, в принципі, чого можна очікувати, від чого можна відштовхуватися. По традиції розглядаємо з тижневого таймфрейма. Отже, погнали, дивіться. Що я зараз бачу? У нас минулий тиждень закрився лонгово, закрився в бичому настрої, але який є нюанс? Сьогодні понеділок і перший день тижня, і в принципі цей тиждень вже <laughs> показав перекриття за півдня всього минулого тижневого руху. Чисто гіпотетично, якщо цей тиждень закриється шортово, закриється в низхідному напрямку, можливо, просто заколить даний імбаланс, то якщо заколить даний імбаланс і дасть реакцію, то ми отримаємо якийсь висхідний рух. А якщо він заколить даний імбаланс і залишиться тут, або просто хоча б закриється в діапазоні там 60, 62, 63 тисячі, то це дуже гарна ознака для того, що швидше за все цих два тижні можна рахувати як sweep. Тобто в нас буде підтверджуватися низхідний глобальний off. Тобто тут є перезняття продовження низхідної структури, тут є перезняття продовження низхідної структури, тут було перезняття продовження низхідної. Так само тут. Якщо в нас є минулотижневий рух вгору і закріплення тілом, там чуть-чуть закріплення тілом, але цей тиждень повністю поглине дану свічку попереднього тижня, закріпиться тілом вниз на молодших таймфреймах, то цих дві свічки в сукупності можна буде рахувати як sweep. Тобто, знаєте, як відбувається? На 15 хвилинці, наприклад, в нас чітко свічка вгору, і потім наступна свічка чітко вниз, а ви дивитесь на годинку, а там просто sweep, постріл вверх і зразу постріл вниз. Тобто це схожий сценарій, і, в принципі, його можна брати до уваги. Розглядати цей фактор можливо, як просто гарний шортовий сценарій, підказка для шорта. Но якщо ця свічка до вівторка, до середи, ну, мається на увазі цей тиждень, дійде, тестане імп і почне розвертатися, то це буде прям лонг по самі помідори. Тому що гарне закріплення тілом, тест імба і одразу же реакція. Ну, але це потрібно дочекатися до кінця тижня. По факту наступний тиждень буде більш ясніше, чи рухаємося ми ще разок в даний ордер-блок знімати цей хай або, можливо, вже перехай основного ATH на 74-75, або, можливо, ми просто побачимо гарний черговий рух в корекцію в 57, можливо, навіть в 52 тисячі. Отже, денка. <clears throat> На денці по факту нічого такого особливого немає.
Почалася сьогодні гарна корекція, і, можливо, ми будемо знімати ці всі еквіли, які ось тут залишили, тестувати даний імбаланс, можливо, дійдемо в discount ось цього всього руху. 4 годинка. Теж поки що нічого такого ясного немає, але є декілька думок. <clears throat> Ними якраз і хочу поділитися. По-перше, в нас є зняття ліквідності знизу, гарний вихід вгору з закріпленням тілом, і тут невеличка консолідація на цих вихідних. Проторговка, далі гарний, сильний рух вниз. Дуже агресивний, але зупинилися якраз після закриття OTE, і тут два імбаланси. Тобто закололи OTE-шку і зараз маємо шанс відскочити. І отут увага! Або ми відскакуємо ось так, наприклад, плавненько, легенько, собі поступово, по чуть-чуть, ціна буде якось рости, заходить в даний імбаланс, в OTE, тут торгується, може зверху ще дозняти ліквідність, наприклад, там образно собі робить якусь там проторговочку, так, знімає ліквідність, робить BOS, тест, і ми пішли далі вниз. Або другий варіант, якщо, тобто від цього імба в зоні OTE від 65 приблизно можна буде шукати собі шорт. Або це ж все-таки закладений першочерговий рух для шорта. Як такого конкретного боса на 4 годинці тут немає, до годинки ми зараз дійдемо. І сказати, що вже є злом, то теж важко. Хоча ми дуже гарно прийшли по старшому таймфрейму вгору, ми зняли важливу ключову ліквідність. Пам'ятаєте, ми ось тут свіпнули, а це дуже багато. <clears throat> Також дуже гарний моментум законсили, сильний рух вниз в порівнянні з ось цим ростом. Тобто, чисто гіпотетично може початися якась вже хоча б корекція там в район 60-62 тисячі, познімати ці всі еквіли. Але якусь відкаточку в 65, чуть-чуть підрости і далі падати було б чудово побачити. Далі, годинка. На годинці вже веселіше. На годинці вже є бос. Досить гарний, чіткий злом структури. Тут ми залишили на ось цей весь низхідний рух імбаланс. Імбаланс залишили ми якраз в початок, скажімо, преміум зони і якраз закол OTE. І цей імбаланс співпадає практично з імбом 4-годинним. Бачите, тобто вони в нас практично в одній зоні, ну 4-годинний трошки ширший. Далі. <clears throat> Тут вже дали реакцію від імба, пішли вниз, тому цей імб навіть не розглядаю, прямо на 0,5. Далі, імб був ось тут. Тобто звідси, знову ж таки, магія чисел, 63 222, тут ще W треба було поставити, W 222, S63, AMG і бла-бла-бла. <laughs> Коротше, тут був імбаланс лонговий, і від нього отримали реакцію і починає ціна рухатися вгору. Тому, в принципі, Так як ми от підійшли, отримали реакцію від годинного імба і зараз рухаємося вверх, було б прекрасно закріпитися над цим максимумом. Тобто ми можемо вважати, що в нас десь тут, можливо, на 5 хвилинці може бути мікробос, і ось тут буде CBOS. Так? Ну, тобто в даному випадку, і так як в нас боса ще немає, то ось тут ми чекаємо CHoCH, BOS, не знаю, хто як хочете, так називайте. Ну, давайте просто потенційний кандидат в висхідний рух. Но цей висхідний рух не означає, що вже ціна піде на 67, на 68 і так далі. Цей висхідний рух буде якраз до зони POI, до зони інтересу, імба, OTE-шка, годинного, 4-годинного. Тобто, чисто гіпотетично, дану модель можна буде, наприклад, якщо зараз закріплюємося тілом вище, тут, можливо, буде якийсь там або ордерблок, або імбаланс, або просто по фібу розтягнете. Хоча, дивіться, ось цей рух теж в OTE зайшли, тут ліквідність підзняли за собою. От. І, в принципі, досить, досить гарно ціна дає реакцію, рухається вверх, при тому, що тут був годинний імп, ми теж від нього відскочили, його прошили, відскочили вгору. Ну, прикольно. Тому якщо зараз сценарій з закріпленням тілом, тестом якоїсь цікавої зони, то ось тут можна би було відкривати для себе угоду з стопом і тейком в даний OTE. Тут є імбаланс, до речі, бачите, він і співпадає і 15-хвилинний, і годинний, і по факту 4-годинний імб в OTE зоні. Тому сюди можна би було підшукувати собі якийсь лонг, а вже в цій зоні підшукувати з підтвердженням шорт на продовження низхідної структури десь до 62 600. Ну, я би не рекомендував, наприклад, одразу там отакий шорт ловити. Ні. Поступово, навіть, можливо, воно тако заколить, зробить еквіли з цим мінімумом, знов відкатиться, знов збере, знов відкатиться, і тоді вже забере ці еквіли. Тобто, ну, це ж класика бітка, я думаю, що ви всі це прекрасно знаєте, помічаєте, тому краще не ризикувати, не закидати тейк одразу на 52 чи 57 тисяч. В принципі, це все. Буду радий вашій активності в коментах. Можете написати цікаві думки свої. Буду радий поспілкуватися. Корисні посилання також будуть в описі. Всім гарного профіту, гарного продуктивного тижня. Всім пока.